Калянчик на арену вийшов 4 часа ночі. Такий кабанчик невеличкий і сніг іде, да? Ще Шелудько на паузу ставить і працюємо. Дивись, бо ще шлангу перекуси. Тобі не треба нікого, да? Ти сам держиш, сам глушиш, сам ріжеш. А? Чи що? Шелудько не приколись, все, йду. Так, надівай назад вірьовки. Хто зняв, хай то і надіває. Хто зняв вірьовку? Кабан зняв? От паразит. Ще поки шевелиться. Не будемо таке показувати.
Всім добрий ранок.
Всім привіт, да. Сніг іде, Коля тут кабана ріже. Да. Ніч на дворі. Темно-темно. Така правильно, все одно я ночі не спав. Що ж мені спати? Я собі враз вже поїхав по коліку. Отак сніжок у нас іде. Світає, все по красоті. Золото в прицеп додається. Що там, Колька, порядок? Ні ще? Я зараз йому скажу, він прийде сюди до вас. Понятно? Коля, іди до них, полякай їх трохи. Скажи, що ти до них прийдеш, і вони зразу позатикаються. Так що такий кабанчик, бляха, ще не закончився. Живенький ще. Що ти там п'єш таке? Добре щось? Нон-стоп. Будуть писати, що ти гидоту всяку п'єш. А це цим він. Що ти цим кабану робиш оцею штукою?
Це ти плавники риби, я обрізаю.
<laughs> Поки я, каже Коля, обрізаю кабанам плавники, а цим я розчісую перед забоєм кабанів. О, а цим. Це Шелудько просто сьогодні не спав, то його почне нагребти, скажуть, що я накурив. Що, друзі, всім привіт, я не курив. Я тільки Коліка привіз, і він на мене раз дихнув. Що це таке? Що це таке, знаєш?
Знаю, щоб рибу чистить.
Розчоска.
Для чого?
Для риби. Так що так, друзі. Ранок розпочався і не закінчувався. Вчора розпочався один, сьогодні вже зразу другий. Отакий у нас рижий кабанчик. Дякуючи Богу, ці свинки підросли. Все, ще стягнемо. Та то ну кабани. Кабани риються. Я ж кажу, я їх лякаю, зараз скільки вішаємо, вішаємо, оттягуємо. А ви ведіть себе прилично. Так що скоро вже будемо з цієї клітки різати. Там ще пару штук одного заберемо, більшого чи двох, а потім отсюда пару штук заріжемо. Якраз до 20 квітня розрідимо обстановку. Ну, а там, гляди, і ці вже підростуть. Так що помалесенько ростуть. Так що вночі прийняв опорос і одразу на таранчук. Так що хто не лягає, той їсть таранчук.
Саньок, а ну всім привіт, притормози.
Добрий день. Чи добрий вечір.
Скажи, добрий вечір, з вами я, Олександр Шевченко, огородник з Дударкова.
Добрий вечір.
Так що, друзяки, хто питав, де Санька, вже що там, теплички димлять? Теплички димлять, хазяйство не так, як би хотілося, ну, працюємо.
Все вже працює.
Так що дякую Саньки, дякую за підтримочку. Назарчик ось несе вже мішечок, дивись, не переламайся.
Привіт.
Так що соєва макуха прибула, шелудьківські свині з голоду не здохнуть. Так що я дякую таким, як мій братик ютубовський, за те, що... Бляха, та вже, мабуть, на протязі півтора року постійно мені підвозе, шукає час.
Ну так що, ти там, я тут, а то нічого.
Да, так що він рахує, що те, що ми робимо разом з вами, це робота, яку потрібно робити, і хлопці потребують нашої підтримки. Ну, а він знаходить хвильку.
Ти в тому напрямку, а я в цьому.
3 часа ночі підсобляє мені. Я ж кажу, це вже наче як уже в тебе, знаєш, робота, привезти братану соєвої макухи.
Та ну, це ж не кожен день.
Да, так що отак, отак. Так хтось пшеничку привозив, там Андрій мені привозив, це все Саша дзвонив, каже, надо, то буду щось шукати, в Переяславі привезу. Але поки ми роздуплилися, то вже Толянчика болілого вже немає пшениці. Так що працюємо. Та я думаю, помалу якось дотягнемо. О, там просто обіцяли, не привезли. Так що, можливо, в когось є пару-тройку тонн пшениці ячменю, тонн по дві, по три, по нормальній, адекватній ціні. Маємо можливість забрати, але якщо <laughs> привезете. Ну, а якщо десь тут поруч, то вже будемо щось шукати, хлопці мені підсоблять. Тому що Шелудько то кудись їде, то десь туди-сюди. Так що знову вечором поїхав, забрав посилки, запчастини на РЕБ, позамовляв хлопців запчастини хлопцям, мінометникам. Бляха, не пам'ятаю, яка бригада, ми забирали в них роздатку. От, ту роздатку ми не ремонтували, але завдяки тій роздатці в 79-ту бригаду ми поремонтували їхню роздатку, тому що корпус нам треба був і підшипники. Так що отак, хлопці допомагають нам, ми допомагаємо хлопцям. Ну, от таке відео. Так що на дворі темно-темно. Я ніяк не можу розродитися, щось моя каштанка не дуже хоче народжувати. От. І Санька приїхав, заодно провідав з Лінуської Шелудька. Шелудьки сьогодні...
У мене ще пороз був теж ще.
Да, що там, собака народить? Ти кажу, ти будеш сьогодні чи ні?
Собачі, собачі.
Я роди приймаю. Кажу, що там в тебе рожає, яка собака? А що за собака?
А це як корні. Ну така не.
Що, продаємо собаку вже чи що?
Роздаємо. Не продаємо, роздаємо.
Роздаємо собак. Так що собаки шевченківські, якщо кому треба, записуйтесь в очередь, але треба, щоб вони вижили спочатку. Так розродив?
Да.
Да, так що Санька розродив, а я не можу розродити свиню. Так що працюємо.
Ну саме головне що перше вийшло, правильно?
Да.
Собаки.
Да, я це жду, мені...
А почти те саме, що у поросяти. Ну, те саме.
Понімаєш, кожен раз, як перший раз. І ще ж така вона, дама в мене, хто дивиться мій канал, знає, хто така каштанка, який в мене був перший опорос.
Угу.
Просто зараз треба правильно прийняти рішення.
Ну да, щоб не.
Зараз спостерігаю, хожу за нею, дивлюся, вона вже менжується з місця на місце, не знаходить собі місця. Так що я думаю, туди-сюди і, мабуть, буду щось пробувати провіряти, бо ще в 4 часа ранку вставати, їхати забирати коляна, тому що треба різати завтра порося, а там ще й риба на носу. Так що, хто хоче допомогти Шелудьку, куплю зерно з доставкою додому. Да, там з нашого району, там Броварський, Баришівка.
Так сунуть. Кинь туди миску посередині. Оце ото є, да, о.
Коротше, Баришівка, Броварі, Борисполь, Переяслав. Коротше, щось я вже запутався.
Подніми, щоб воно так не.
Так що, ні, ну ще трохи є по-тихому, ну, але надо, як кажуть, надо затарюватися по сезону. Ну, на все життя не запасешся. Заодно вже тяжко підчистили склад, фактично повністю. Ні, ну там ще трохи є, там ще трохи є, потроху є. А свині їдять, їдять.
Давай, наверное, чи десь рядом ложи, чи я.
Що робить? Та кидаю тут з краю його.
Ну да, щоб не це.
О, так що, а по чому рогозові зараз соняшникова?
Ой, таке як 12, казав Серега, да.
Наче 12, да? Ти був у нього?
Серега їздив.
А цей?
Да, Чорно.
Казати, як ти на нього кажеш?
Пісюлькін.
<laughs> Чернухинський, сука, я думав, що ти не скажеш. Пісюлькін. Так що Серега Пісюлькін — це ще один підписник, який також Лесі Петрівні там підсобляє щось передавати, там щось забрати, так що якось так. Так що поки тут Шелудько мандів, ну він по статусу йому положено, да, Назар? Бо як третій тут буде бігати, можуть затоптати. Ну, а Шелудько любить всіх познімати. Так що зафіксував, Саньку вам показав. Ну, завтра де ще щось дознімемо, доліпимо, ну і виставимо. Бо я сьогодні грався вакууматором, все по красоті, ніяк не можу награти, а радий як слон. Реально класна покупочка. Так що так. Що там, Саня, ще багато?
Ні.
Не багато. Так що все, друзяки. Може я який мішок один. А я ж один уже одніс.
Да, уже один все.
Вже одніс. А, хай напишуть, що яке я гавно.
Нормально.
Березанське. Та мені віриш, якщо, як ти казав, забий. Забий, братан. Якби я був таким конченим, то б ти до мене і дня. Я просто пам'ятаю, як ти до мене, як ми з тобою познайомилися, потім як я відморозився, як ти в мене під воротами стояв.
Ну да, все равно ж приїхали.
Каже, братан, я до тебе, я хочу з тобою дружити. Так що це мій ютуберський брат Олександр Шевченко. Огородник, садовод. Я вже хочу на парадічки до тебе приїхати.
Да, вже теплиця повністю в шпінаті.
Да, не той настрій, звісно, але працюємо, працюємо.
Така велика, велика теплиця. Я тобі навіть шпінату привіз.
Ого, я буду тепер як той, як він, моряк Папай.
Папай, да.
Да, оце тільки мені шпінат. Ось цьому треба папаю дати шпінату, да?
У мене греча.
Грижа? А гречка в тебе? Гречка з м'ясом? Як казав мені один чувак, Да який чувак, той що рибу я у нього беру. Каже, бляха, ти знаєш, каже, таранчук це сила. Даже гречка була класна, чуєш? Каже, зварили гречку, ляпнули туди таранчук. Я кажу, ну, таранчук це така страва, з якою не спортиш нічого. Хоч гречка, хоч рис, хоч картошка, хоч що угодно. Так що 6 минут промандів і вже фактично машину розгрузив. Так то хто машину розгрузив? Правильно, я машину розгрузив. Що? Організатор цього всього процесу і цього діяння Шелудько Сергій Сергійович. Я шуткую, Олександр Шевченко. Так що якось так. Але я балакаю, вони так бігають швидко, ну це просто капець. Да?
Да, нормально.
Так що туди-сюди машинка вже пуста. Ну а ще приїхала Лінуська, десь пішла там до Лисушки, десь там щось балакають, воно там віруськи, туди-сюди. А, вони, мабуть, в шучі вечеря готується. Так що якось так. От так. Хоч мішка подам, чуєш? Хоч мішка подам, братану.
Ну да.
Братан, бери, я підтягну.
Давай, давай.
Я ж класний, ох, йохи, хоч би ноги не поламай. Так що, друзі, отак, машинка вже пуста. Назарік, улибайся. Вас знімають.